Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я і вдало дозимувати. У нас вже починають розпускатися підсніжники. Тут ще лише вилазять, ось тут так. А тут уже скоро будемо качати підсніжниковий мед. Уже початок лютого, ще пару недільок і ми вже, можна сказати, вже буде завершена наша зимівля. На даний момент зимівля йде вдало, але можна вже зробити певні якісь висновки по нашій зимівлі. І в яких вуликах і як, по якій системі краще бджоли зимують. Чи утеплені, чи холодна зимівка, чи середнє утеплення. Зараз ми побачимо, у мене є пару вуликів, які я забув розкрити, вони так залишилися сильно утеплені. Побачимо, як ведуть себе бджілки, там, де утеплене, і де середнє утеплене, і де... У нас сьогодні плюсова температура. О, знов нам дятел шкоду приніс. І з цієї сторони теж. Але зараз відкриємо, побачимо, що тут, чи живіше бджолки після. Одна дятел, збоку друга. Тут і крадійки нападали на цю. Ми цих ще дах, кришу не знімали з цього вулика, ще як склали у зиму, так і сьогодні. Сьогодні разом з вами відкриємо, побачимо, що там відбувається. А тут, мабуть, сьогодні літали. Ну тут у нас ще карніка, бо бачу, чистили дно. І тут карніка теж все. Ось цих три вулики. Тут холодна зимівка, там утеплено, ну там так собі. Побачимо, яка різниця у них. Тут я забув розтеплити. О, і пленка. А ну, чи є тепло? От, і бачите, де утеплено. Бджоли вже, ну там ще їм до кінця йти та йти. Але чи є, чи теплий. Да, можливо, тут вже і є розплід, тут де утеплено. Але так не відчувається, щоб я сказав, щоб аж-аж відчувалося. Бо коли є розплід, у гнізді вже температура 36,6. Цей вулик середньо утеплений. Зараз розберемо, побачимо. Так.
Пробуємо на тепло. Тепла ще не відчувається, але мені кажеться, що бджолки... О, ще й можу дати. Ого, от де утеплене. Так, але можливо, що сьогодні плюсова температура. Ну, тепла не відчувається. Чуть-чуть легесенько. Ну, бджоли під верхом мусить бути. І холодна зимівка, да, вона вже клуби розпалися. От у чому, коли гніздо зжате, не страшно, коли розвалиться. Лише почнуться морози, вони назад зіжмуться. А якби гніздо було на все, вони розійшлися, і тоді б могла бути проблема. Пробуємо на тепло. Взагалі не відчувається, взагалі не відчувається, не відчувається тепла. Ну тут українська степова від Стрельчука. Я думаю, що української степової ще не повинно бути розплоду. Вона спокійно перенесла ці зимні качелі, сиділа спокійно в клубі. Ну, зараз клуб розпався, плюсова температура. Глянемо ці дві сім'ї, які постраждали від дятла. Тут сітка дно. Спокійно далі не розпався, сидить в клубі. Раз, два, три, чотири вулички. Спокійно сидить, навіть кормів у нього достатньо. Дивимося цей. Тоже сітка дно. Тут що тут у нас? Раз, два, три, чотири. П'ять вуличок теж сидять спокійно. Тут теж українська степова від Савицького. Даже сидить в клубі. Ще даже там, де глухе дно, клуб розпався, даже холодна зимівка, де сітка дно, клуб, бджоли сидять в клубі. Вони ще не відірвалися навіть від передньої стінки. Ось передня стінка їм ще. Тут теж сітка дно. Сидить, клуб ще не відірвався від передньої стінки, хоча тут теж дятел трошки потурбовано. Дивимося. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім вуличок. Ось так спокійно, але тут сітка дно, аж ти клуб не розпався, ще так сидять. Ну, чуть-чуть розпався, але не так як.
Це у нас рута. Бджолки перейшли в другий корпус. Тоже сітка у нас там, ну небагато. А ну, да, сітка дно. І у нас раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Ось так вони піднялися. Тут повномедні рамки. Їм корму достатньо. Клуб теж не розпався, сидить спокійно. Хочеться відкрити цей вулик, але раді експеримента, і це, я думаю, мрія кожного пасічника, щоб скласти цей вулик складений був у кінці серпня, можливо, в началі вересня, і ще кришка вулика не знімалася. Взагалі, що там відбувається, як бджолки зимують, не знаю. Таке кортить, руки чешуться, щоб відкрити, подивитися, що там. Ну, скоріше всього, відкрию його вже десь після 20 лютого. Тут теж холодна зимівка. Українська степова від Стрільчука, більш активна вона. Але ще бджолки сидять біля передньої стінки, якщо зіжмуться. Думаю, кормів тут теж достатньо. Тут розпався клуб, це українська степова у нас з Вінниці. А ну, тепло є? Ні, не відчувається тепла. Тут у нас ще є сім'я Кордован. Побачимо, як Кордован себе веде. А ну, тепло. Теж не відчувається тепла. А ну, розпався клуб чи ні? Клуб розпався. Бджілки. Це ще у нас є два кордована, є карніка, карніка пріма, карніка вієлка. Думаю, що цього року ми їх всіх поміняємо. Тут теж холодна зимівка, тут українська степова від Запатинчука. Отут більш ще вкуси. Але більш сидять бджілки в цьому. А, втяло вже в пальці. Тут бджілки більш сидять в клубі. От ми дивилися ті тільки що попередні, то українська степова від Стрільчука вона більш розпалася. А від Западенчука ось отут ще сидить вона в клубі. У 42-му там наша місцева. Зараз подивимося, як себе веде наша місцева бджола. А це наша місцева. А ну.
Наша місцева сидить плотно ще в клубі, не розпалася, хоча б тут глухе дно. Наша рекордистка місцева. Там в 75-му карніка, подивимося, як карніка себе веде. Карніка теж під верхом уже, але від передньої стінки не відірвалися. Тепла. Так щось таке ледь-ледь, ну не холод, а вже чуть-чуть таке щось як відчувається тепло, легесеньке. Скоріше всього, тут вже в карніки є розплід. Але клуб не дуже сильно, розпався на крайніх рамках. Піднялися в другий корпус. Тут 741 українська степова. Ого, тут взагалі холод. Тут, мабуть, скоріше нема розплоду. Вона геть з клуба. Ті хоч трошки порозпадалися, вона ж взагалі сидить в клубі. От, зачепилися вони ще там, видно, за другий корпус. Тут майже всі повномедні рамки. Ось як їм зимувати. Їм ще тут кормів я ні канді, ні ліпьошки, нічого не кладу. Тому що впевнений, ось якщо вона ще сидить ось отут, вона з'їла ще лише 2, ну хай 3 кіла меду, більше вони не з'їли за цю зимівлю. Ще їм хватить на 2 зими кормів. Глянемо в цьому вулику, тут сітка дно, тут 125 лінія від Стрільчука. Побачимо, як вони себе тут ведуть. А от 125 вона така, по відношенню до Савіцького, вона більш розпалася. Бджоли отак вони плотненько, хоча б сітка повністю, тут сітка дно. Повністю. Цілу зиму відкрита, но тепла теж немає. Я думаю, що ще розплоду, можливо, може маленький клаптичок там є, але не думаю, що у них є ще розплід. Ще рано. А це один корпус рута. Багато кажуть, що на одному корпусі рута погано зимують. Но тут вони йшли всі рамки повномедні, від бруска до бруска. Пробуємо холод. Чи тепло, тепла не відбувається. Є маленький он конденсат. Бджілки ще сидять біля передньої стінки. От так. Тут наша місцева. Тоже. Наша місцева взагалі. Вона, мабуть, саме лучше пристосована до цих. Вона взагалі навіть з клубу. Сама така сидить собі в клубі. Ще навіть не відірвалася від передньої стіночки.
Так, тут кормів тут повно, ще точно, ще на дві зими. Тут українська степова від Майстерчука Артема. Ну, трошечки активні. Але ще теж сидять біля передньої стінки. Стільки ще йти. Тут у нас ще карніка, але клуб уже майже розпався, але на тепло ледь-ледь відчувається. Тут скоріше, що вже є розплід. Тут у нас відводочок. Теж пізня підсадка матки. Тут був пізній трошки розплід. Як вона сіла в кінці, це від Савицького, біля задньої стінки. Так вона ще, так як сіла вона в жовтні, так вона й до цих пір ще сидить біля, ну тут, звичайно, сітка дно. Так вона сидить на рутовському одному корпусі. Від Савицького більше сидять в клубі, вони не активніші ще. Це дуже добре. Як, на мою думку, чим більше бджоли будуть сидіти в клубі, у січні, коли матка починає сіяти, це не бажаний цей розплід. А по нашим даним, по погоді я дивився, що обліт має бути приблизно десь 25-го, 24-го, там 14 градусів нам передають. І вже за 2 неділі до обльоту я буду утеплювати, закривати сітку дно в лежаках, де є, якнайбільше утеплювати. Тут наша місцева, від якої ми виводили дочок, теж тепла не відчувається. Ну, клуб трошечки як розпався, але все одно ще біля передньої стінки. Кормів достатньо. В цьому лежаку теж я забувся зняти утеплення. Так воно і стоїть, але зняв тут трошки, переглянемо. Тут теж наша місцева, але скоріше всього тут де утеплено, воно, мабуть, активно. Ану. А ні, теж сидить біля передньої стіночки. Все добре.
І ще мені цікаво, як сидять зараз від Герцака. В цьому вулику теж я вже не пам'ятаю, коли дах відкривав, важко. В цьому теж як склав в лежаку, взагалі я рідко лізу, бо важко. От тут в цьому вулику від Володимира Герцака. Зараз побачимо, як вона веде себе. Пробуємо на тепло. Взагалі не відчувається тепла, взагалі холодний. А така вона собі сидить. Раз, два. А ну скільки зараз подглянемо. Ось тут видно чи ні. Вона на таких повномедних рамочках, вона перейшла з другого корпусу. Сітка дно. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. От вона мені потрібна, вона ще сидить в клубі. Ось тут, це якраз в цих трьох вуликах одна система, і я буду дивитися, як вони спрацюють, як вони підуть в роїння. Це від Герцака, від Стрільчука і від Савицького. Зараз ще подивимося, як сидить від Стрільчука і як сидять від Савицького. Можливо, це залежить скрізь всіх, сітка дно, всіх рутовські рамки, всі перейшли у другий корпус. Нема холоду, тобто нема тепла. Так само раз, два, три, чотири, п'ять. Сидить спокійно в клубі. Від Савицького теж тепла не відчувається, але тут сім'я посильніша. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуличок. Це був зроблений відводок в травні і потім підсаджена матка. Він ще приніс корпус меду. Це буде дуже довге відео, щоб відкривати кожний вулик. Ми майже пройшли багато вуликів і бачу, що ситуація всіх майже однакова. Всі сидять біля передньої стінки, в одному як він сів біля задньої. Кормів достатньо, но там, де утеплений, чуть-чуть бджоли активувались і в карніки, можливо, є розплід. Українська степова ще сидить з холодним дахом зверху, не відчувається тепло. Більшість сімей сидить ще в клубі, навіть ну, від Стрільчука, там, де з глухим дном.
Трошки як то, що активізувалися, але не знаю. І висновок робити скоріше. І більше всього краще я бачу там, де сітка дно. І особливо найкраще мені сподобалася зимівля, це от в таких рутовських корпусах восьмирамочних, де сітка дно. Зараз бджоли піднялися на другий корпус, сидять на повномедних рамках. Даже якщо там розплід є, кормів достатньо, вверху тепло. Зараз ми будемо через 2 неділі закривати цю сітку. Їм ще буде тепліше і створимо умови для початку розплоду. У нас лише починається розплід у лютому місяці. У нас є дика ліщина в яру тут. Вони понесуть пилок і матки почнуться сіяти. Моя думка, я хочу знайти таку бджолу, щоб вона як найранше сідала в клуб і як найпізніше з нього виходила. Щоб вони спокійно, щоб бджоли не витрачали свої фізіологічні можливості, сили на вирощування зимнього розплоду. Коли починається весна, понесли перший пилок, от тоді має бути початися розплід і матка починає сіяти. І я думаю, що це так краще. І висновок, що бджоли краще зимують там, де холодна, де гнізда охолоджені, де сітка дно. І якщо глухе дно, що майже немає ніякого утеплення. І я замітив, що краще, коли гніздо посередині, з обох боків від гнізда повітряна подушка. Так краще зимують бджоли. Ось так можна зробити висновок, що бджоли краще зимують у холоді. Вони не матки ще, я думаю, що у мене ще розплоду нема, може за виключенням там, де сім'я, де є карніка. В української степової ще немає розплоду. Це початок лютого місяця. Звичайно, гніздо, можливо, там є розплід, але тепла не відчувається. Коли є розплід, це у гнізді 36 градусів, по-любому буде зверху тепло. На даний момент я тепла не відчуваю. Просто кладеш зверху і відчувається холод. Добре, всім дякую. Дякую Що ви дивитесь відео, пишете коментарі. Дякую дуже за коментарі. Дуже багато корисних коментарів, з яких я, можливо, колись десь перепишу. І дуже корисні поради. Дуже вам дякую. Всім бажаю вдало дозимувати. Тут нам дуже прикро буде, коли залишилося ще пару кроків до фінішу і сім'ї осипляться. Всім бажаю, щоб у вас ні одна сім'я не осипалась, щоб ми нас бджілки порадували дружнім весняним облітом і хорошими весняними літніми медозборами. Все, на добраніч. Кажу, вибачаюсь, на добраніч. До побачення. Можливо, і на добраніч, бо в нас вже вечір. Вечір скоро буде вже, десь це вже десь 7 вечора у нас вже. Добре, до побачення. Будьте здорові і мирного нам всім неба.